Мені наснились янголи над Бучею. Я так хотів би, щоб то був лиш сон. Я знаю, катували їх, їх мучили. Ці янголи не втрапили в полон. Вони так стрімко вгору, в небо линули. Ніколи ще не поспішали так. Сповиті мукою, тіла свої покинули. Нарешті спокій в душах і в тілах. Вони пішли, але лишились тінями у кожному обвугленім вікні, в кімнаті зі зруйнованими стінами, в підвалі, де належали війні. Вони вросли корінням у ці вулиці, тепер дощами змиють пил і кров. Усе, що відбулося, не забудеться. Ніколи знов. І знов ніколи знов.